Шановні освітяни, щиро вітаємо вас з професійним святом. Хочемо побажати вам терпіння і подякувати за те, що навіть у такий складний час ви продовжуєте нам давати знання.
Бажаю вам бути більш людянішими до наших студентів, розуміти їх і поважати. І гарного вам настрою.
Дякую вам, що навчаєте нас і навчаєте нас в такі складні часи.
Дякую за працьовитість та самовіддачу.
Загалом я хочу подякувати кожному із наших викладачів за якусь окрему віддачу, за вкладення в нас якісь часточки своєї душі. Пам'ятаємо кожного і любимо.
А нічого, що я з пакетом з собакою? Так, можна починати, да? Так. Наснаги, подальших звершень, працьовитих студентів та підвищення заробітної плати.
Не втрачати позитив, оптимізм, також бути завжди, ну, в гуморі, таким веселим, бо це дуже треба зараз.
Ви передаєте ці знання покоління в покоління.
Вам вірять, вас люблять і шанують.
Що там на голові красиво? У цьому навчальному закладі я вже здобуваю другу вищу освіту. І знаєте що? Мені подобається, тому що тут найкращі викладачі.
Дякую вам.
На вищому рівні все роблять.
Викладач – це коли людина знає, напевно, всі відповіді на всі питання.
Розуміння студента для мене, напевно, перша якість викладача.
Найбільше мені запам'ятався викладач Лазебний. Він у нас викладав кримінальне право. Завдяки йому я сьогодні маю чудову роботу, маю досвід. Був трошки строгий, звісно, але це дало поштовх для якихось великих досягнень.
Хотілося б привітати Кудіна Сергія Володимировича, нашого педагога, який вів у нас історію на першому курсі, побажати йому, щоб його студенти завжди пускали свої чемодани на першу парту, завжди готували реферати і завжди в трубах була гаряча вода.
В День працівника освіти хотілося б привітати також наш педагогічний колектив. В першу чергу нашу кураторшу Марину Ігорівну Руда.
Ми її дуже любимо.
Да, ми їй сьогодні прекрасний гарний букетик подарили. Також хочемо подякувати Світлані Михайлівні Тетяні. Вона прекрасна жінка.
Ми її дуже теж
Ми дуже теж любимо.
Ірина Степанівна Сагайдак теж викладач. Ми її теж дуже любимо.
Шановні студенти, хочу побажати вам, щоб ви з повагою ставилися до наших викладачів, до тих знань, які наш викладацький склад намагається вам професійно дати. А викладачам, в свою чергу, хочу побажати, щоб ви своїм професіоналізмом, своєю працею, своїм інтелектом завоювали пожиттєву повагу у наших дорогих студентів. Святом, шановні викладачі, успіхів вам, гарних наукових освітянських здобутків. Слава Україні!
Вітаємо!
Та й все, я думаю.